Ви слухаєте фрагмент ефіру Громадського радіо.
З кандидаткою історичних наук та керівницею просвітницького проєкту «Передвижники 21 століття» Наталією Костилєвою говоримо про те, що нарешті садиба Мурашка у Києві має всі шанси стати унікальним культурно-мистецьким простором. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. Тож, коли з'явилася новина про те, що у садибі Мурашка в самому центрі столиці нарешті може з'явитися щось, що приведе цю будівлю до такого стану, на яку вона заслуговує, не занедбаного, в якому зараз садиба Мурашка перебуває, за адресою вулиця Мала Житомирська, 12, нагадаю, а дійсно до чогось доброго, я дуже зраділа, тому що історія садиби Мурашка дуже давно тягнеться роками, навіть, дозволю собі сказати, десятиліттями. І, пані Наталю, для початку попрошу вас нагадати, от коротко окреслити, з чого все почалось навколо цієї будівлі і зараз до того, до чого дійшла Київська міська державна адміністрація. Чи допомагали їм громадськість у цьому рішенні, чи вони самі до цього дійшли, з того, що вам відомо?
Все почалося в 1995 році. Уявляєте, цього року 30 років, як в нас епопея з цією садибою. Ну, як завжди, в 90-х все руйнували, ось, але все одно вона була в державній власності. Просто перестали дбати про неї, почали потихеньку виселяти людей, лякати. І якщо я не помиляюся, то під час каденції в нас Леоніда Черновецького він передав садибу у приватну власність. І ось тоді почалися всі наші кримінальні події, які зараз ми спостерігаємо. І на прикладі останнього, ми його називаємо останній з могікан, жителя, мешканця садиби Мурашка. Ви всі знаєте про нього.
То він досі там живе, так?
Да, він досі там живе зі своєю дружиною, там немає ніяких комунікацій, як він виживає, це просто чудо. Але йому не байдуже, саме завдяки йому вона ще досі стоїть, тому що було 3 підпали. В 2024 році, в кінці серпня, останній, і завдяки тому, що він це все побачив, це сталося у флігелі, швиденько приїхали пожежники і все вдалося врятувати. Ми були буквально в суботу там, заходили за паркан, дивилися, що там відбувається. Оцей останній мешканець Олександр, він прикрив Вікна, особливо на першому і цокольному поверсі, фанерою, всіми якимись там досками. Ну, тобто він намагає сам зберегти як може. Вона поки що стоїть, стіни ми перевірили, ще вони підлягають реставрації, тому якщо ми візьмемося ось-ось найближчим часом, ми врятуємо цю будівлю, не дивлячись на те, що там провалений дах, що, здається, зовні, ну, як кажуть чиновники, що майже вже нічого не можна врятувати. Це брехня, можна і потрібно це зробити. І тому можу вам одне сказати, барикади не допомагають. За 30 років ми дійшли висновку, що скільки б ми не кричали, скільки б громадські активісти не ходили на мітинги, це не працює.
Угу.
І тому от з нашого боку ми натренувалися на ще одній славнозвісній садибі, це садиба Терещенків, якій також в цьому році 150 років.
Так.
В 2023 році вона повернулася у склад міста. Чому ми про неї ще говоримо? Тому що вона напряму зв'язана з садибою Мурашків. Терещенки підтримували Мурашків, вони спонсорували Київську рисувальну школу Мурашків, давали кошти Олександру Мурашку, якому в цьому році 150 років від дня народження, і держава просто це пускає на самотік. Але ми будемо святкувати. Тож нам вдалося вивести художників, зробити пленер, вони намалювали картини, провели низку виставок, долучили світову громадськість, світових художників. І вони нас побачили. Вони нас побачили. І поряд з тим, що, безперечно, активісти виходили ще на мітинги, Олена Терещенко працювала в суді, як зараз останній з Могікан, наш Олександр працює в судах. Вдалося повернути, і зараз починається вже потроху реставрування Терещенків. Я думаю, що садибою Мурашків буде те саме, тим паче, що ми знов ж таки вивели художників і вже намальовані картини, а вчора навіть вийшов філателістичний блок з марками, з картиною Інеси Гашинської, присвяченої 150-й річниці Київської рисувальної школи Олександру Мурашка. І ми будемо її презентувати в музеї філателії цієї суботи на Лівобережному поштамті.
Дуже цікаво. І ви згадуєте про садибу Терещенків. Це та садиба, яка на бульварі Тараса Шевченка розташована? Це та будівля, так?
Да, бульвар Шевченка, 34, в яку ви, я думаю, проїжджаєте і бачили. Це єдина перлина нашого міста і держави, вона створена, це венеціанська неоготика.
Це просто чудо.
До речі, я не так давно якось дізналася, що це саме садиба Терещенків, але цей будинок дуже давно знала і завжди він привертав мою увагу, тому що дійсно він дивовижно виглядає. Там красивезні вікна і ліпнина, і попри те, в якому він поганому стані перебуває, він привертає свою увагу, тому що надто вирізняється на фоні всього іншого. Стосовно садиби Мурашка, пані Наталю, що там планує зробити місто і чи це дійсно те, що повинно бути у цій садибі, чи ні?
Ну, дивіться, концепція простору там передбачає, це можна почитати в них і на сайті, і це зараз є і в соцмережах, це і галерея сучасного мистецтва, і музей авангарду, і бібліотека, оця вся цифровізація, яка зараз модна, і простір для неформального спілкування, і дитяча мистецька школа, і мистецькі резиденції. Це те, що вони зараз обговорюють. Але що привернуло мою увагу? Ні одного слова немає про музей Мурашків, а ця родина, вона заклала фундамент того, що наші митці вже не мали їздити в Петербург, вчитися малюванню, після того отримувати дозвіл і потім їхати у Європу. Тому що раніше єдиним центром мистецтва був Петербург, і Шевченка, і Мурашки, і Піманенка, всі-всі-всі мусили їхати туди для того, щоб отримати звання художника. Мурашки це повністю змінили. Микола Мурашка, який створив Київську рисувальну школу, я вже говорила, 150 років святкуємо цього року їй. І Олександр Мурашка, який стояв ще й у витоків нашої сьогоднішньої Української академії мистецтв. І про це ні слова. А музей Мурашків в місті, в країні має бути. Оце б хотілося б їм зараз за допомогою вашого радіо донести. Також немає в нас ні слова про картинну галерею, яка хоча би буде мати декілька полотен самого Олександра Мурашка. Ось. Ну, я думаю, що ми будемо про це говорити. Окрім інклюзиву і цифровізації, має бути те, що стосується безпосередньо цієї родини. І пам'ятник. Обов'язково нам потрібен пам'ятник. Причому не одному Олександру Мурашка, а зробити комплекс, який охопить три постаті. Це його батька, деякі джерела кажуть, що він вічим, але історики вважають, що все-таки це батько, він був небрачним сином його. Олександр Мурашка, який стоїть у витоків створення взагалі Володимирського собору, тому що іконостасна майстерня, от все, що стосується сакральності і того, що ми маємо іконостас, і алтарі, все-все-все у Володимирському соборі, це робив Олександр Мурашка зі своїми учнями. Це Ще один Микола Мурашка, я вже вам говорила про нього, і Олександр Мурашка менший, молодший, наш художник-модерніст, авангардист. Ось, я думаю, що до такого комплексу ми мусимо дійти. Або знайдемо кошти за допомогою громадськості. Я думаю, якщо ми збираємо вже не перший рік на армію, то ми і зберемо на цей пам'ятник. По 20 гривень з небайдужих, і ми його зробимо.
Так. Тут головне організація, дійсно, організувати цих небайдужих людей. Ви згадали щодо музею Мурашків, а такого музею в Києві взагалі немає?
Взагалі його не існує, взагалі у світі не існує, уявіть собі.
Угу.
А це світові імена, тим паче, що передвижництво, ми недаремно зробили такий проєкт «Передвижники 21 століття» і вивчаємо його, і зараз долучаються до нас українські династичні художники. Передвижництво – це ж не російський проєкт, це світовий проєкт. І наші українські художники до нього долучилися максимально, ці ж Мурашки, тому що Микола Мурашка – це був друг Іллі Рєпіна, Ілля Рєпін був учителем Олександра Мурашка. В Київській рисувальній школі викладали безкоштовно для бідних українських художників, дітей з простих родин, і Врубель, і Нєстєров, і Васнєцов, який розписував Володимирський собор, і Рєпін приїжджав, і всі свої здобутки вони залишили в цій школі. Микола Мурашко їх переробив і зробив ту унікальну педагогічну рисувальну українську школу, якій прототипів взагалі не існує. Тому що передвижників своїх Російська імперія, в принципі, як педагогічну школу втратила. А ми завдяки Мурашко її здобули, і вона в нас є. Лишилося просто підняти матеріали, і все.
А щодо простору, який хочуть зробити у садибі Мурашка в центрі Києва, про який ми й говоримо, чи зрозуміло, коли повинні початися ці роботи і коли вони мають завершитись? Можливо, у вас є така інформація?
Ну, ви ж розумієте, якщо ми не будемо тримати руку на пульсі, не будемо постійно їх дьоргати, це все перетвориться, як із садибою Терещенків, на роки, на десятиліття.
Довгобуд. Угу.
Так, це довгобуд. Але те, що вони нас побачили і почули, причому почули не тільки, да, там, мене чи там художників, передвижників, ні. Є активісти, які постійно ходять до них і судяться з ними. Тобто кожен з нас зробив свою роботу, і вони нас почули і почали рухатися. Тобто вже цього тижня ми знову до них звернемось, презентуємо їм філателістичний блок, поставимо питання, чи будемо ми святкувати хоча б на рівні міста в серпні місяці або в вересні 150-річчя Олександра Мурашка. Тобто будемо оцей рік, оцю ініціативу максимально рухати, ну, якщо не щотижня, то щомісяця точно.
З кандидаткою історичних наук та керівницею просвітницького проєкту «Передвижники 21 століття» Наталією Костилєвою говорили про садибу Мурашка у Києві і те, що невдовзі це місце має всі шанси стати унікальним культурно-мистецьким простором. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.